Дітки, послухайте загадку. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Правильно, зайчик, молодці. Я вам дуже багато розповідаю казочок про зайчиків. А сьогодні я хочу розповісти вам про справжніх живих зайчиків, не казкових, про їх життя. Вам цікаво послухати, як вони живуть? От сідайте гарненько і слухайте чемненько. Живе собі в лісі пухнастий боязкий звірок – заєць. Зовнішній вигляд зайчика може викликати тільки позитивні емоції. Це наймиліша тваринка на землі. У нього довгі вушка, круглі оченята, сильні задні лапки і м'яка шубка. Шерсть у зайців досить густа. У нього сіра, коричнева або ж біла шубка. Зайців буває кілька видів, але найвідоміші – це заєць-русак і заєць-біляк. Деякі зайці, як от біляки, на зиму змінюють колір шерсті. З сіреньких вони стають білосніжними, щоб краще ховатися на снігу. А от русаки лишаються майже того ж кольору, бо вони живуть переважно в степах і лісосмугах, де снігу менше. У зайців відмінний слух і нюх, а ось зір у них слабкий. Коли заєць потрапляє під дощ, він миттєво підгинає вуха, щоб в них не змогла потрапити вода, так як він може застудитися, якщо волога потрапить в них. Вага зайця може досягати до 7 кілограмів. Вам цікаво, де живе заєць? Ці тварини зустрічаються практично в кожній країні.
У зайця немає хати, як у білки чи борсука. Він не риє нори, не будує гнізда. Зайчик просто ховається у траві, між кущами, в ямках або високому бур'яні. Він майже зливається з природою, тому його важко побачити. Вдень зайчик спить або тихенько сидить, а вночі чи рано вранці шукає їжу. Він дуже обережний, прислухається, принюхується і, якщо щось запідозрить, різко тікає з місця. Зайці дуже кмітливі і моторні, саме тому вони дуже спритно ховаються від небезпек. У разі необхідності швидко спуститися вниз по схилу, заєць може зробити це, скотившись колобком. Зайці – чемпіони зі стрибків. Чудово стрибають, іноді до 2 метрів у довжину. Їхні задні лапи довші й сильніші за передні, тому вони швидко бігають до 50 км за годину. Коли виникає загроза, заєць може бігти із швидкістю до 70-80 км за годину. Зайці можуть різко змінювати напрямок, щоб заплутати хижака. Це дуже важливо, бо зайці не вміють захищатися. Їхня головна сила – це втекти і сховатись. У зайця багато ворогів – лисиця, вовк, сова, яструб, навіть людина. Але природа дала йому сильні ноги, уважні вуха і гарне вміння ховатися. А що зайчик їсть? Зайці травоїдні, і хоч вони не гризуни, зуби в них ростуть усе життя, тому їм завжди потрібно щось гризти. У теплу пору року вони їдять свіжу травичку, листя, квіти, ягоди.
Іноді навіть овочі з людських огородів, особливо капусту, моркву чи бур'ячок. А взимку, коли все вкрите снігом, зайчику доводиться їсти кору дерев, суху траву, тонкі гілочки. Щоб знайти їжу, він часто стрибає по снігу, залишаючи характерні вухаті сліди. Зайці спілкуються один з одним, відбиваючи передніми лапками барабанний дріб. Заєць не кролик, хоч вони схожі, але це різні тварини. Кролики домашні, а також живуть у норах, а зайці дикі. На відміну від кроликів, які народжуються у норах і мають сліпих голеньких діток, зайчиха народжує малят уже пухнастими, з відкритими очима. Зайченята з самого народження можуть повзати, трохи стрибати і ховатися. Мама приходить до них лише на годування, а решту часу кожне маля сидить у своїй схованці, щоб хижак не знайшов гніздо. Зайці дуже чистоплотні, вони вмиваються лапками, як киці. Якщо заєць втікає, він стрибає зигзагом. Це називається петляти. Заєць тихий, скромний мешканець природи. Він не вміє нападати чи злісно шипіти, але він сильний по-своєму, у швидкості, спритності, вмінні виживати, а ще у своїй природній доброті. Тривалість життя зайця становить 5-9 років.